Привіт! Мене звати Андрій, я тренер з майже 20-річним досвідом, в цьому році буде 20, і фізичний терапевт, який працює як і зі звичайними людьми, так і з військовими в лікарні. Я не так давно, кілька років тому, почав переходити на так зване босоноге взуття. Насправді, або ще натуральної форми, як його ще можуть називати. Насправді воно звичайне. Ну, тобто в нормальній уяві і в нормальному світі воно має бути звичайним. Всі решта виробників взуття і звичайні торгові марки випускають взуття, яке надмірно вузьке і деформує нам стопи. Але це тема для окремого відео, я трошечки її розкривав в попередньому відео. І так як воно трішки набрало більше лайків і переглядів, я розумію, що ця тема актуальна, і показую надзвичайно ефективні дві вправи для тих, хто хоче мати здорові ноги або переходить на більш широке взуття і не має багато часу, щоб цим займатися, або багато знань. Незважаючи на те, що я більш підкований в цій сфері, ніж звичайна людина, я все одно, як і всі люди, досить ледачий, тому обираю найкраще і те, що працює найшвидше, і цим ділюсь з вами. Як ви бачите, в мене всі пальці стоять окремо, вам теж, в принципі, треба до цього прагнути. Для цього вам знадобиться звичайне резинове кільце, досить легке, у мене навіть лайт, вам знадобиться так взагалі максимально просте. І з цим кільцем вправа буде проста. Ви одягаєте на великі пальці і по черзі спочатку притискаєте маленькі всі пальці, не рухаєте ними, піднімаєте тільки великі пальці. Я от якраз після зміни в лікарні, ноги втомлені, пальці не дуже слухаються, але тим не менш. Тобто уявіть, якщо я ще тренуюсь з вагою, маю досить солідні результати в присіданнях і в становій тязі, і все одно в мене не все супер-гуд внаслідок спортивної юності, дитинства, юності, молодості, коли не було можливості і не було знань, бажань, мозку взагалі піклуватись про своє здоров'я. Тож піклуюсь ним уже, починаю піклуватись, коли мені майже, ну, набагато раніше, але люди починають піклуватись про своє здоров'я, коли вже або трошечки пізно, або коли вже смажений півень вже в сраку вклюне. Піднімаємо великі пальці і потім навпаки притискаємо великі пальці ноги, піднімаємо всі решта 4. Наскільки в це вдається. Мізинці взагалі часом бувають як мертві, бо ви ними справді не керуєте, тому що вони затиснуті взуттям, м'язи атрофуються повністю, і у вас фактично не 5 пальців, а 4. Так, ще одна маленька ремарка. Ви постійно тримаєте резинку натягнутою. Тобто вона постійно натягнута. І починаєте, наприклад, 20 повторів всіма пальцями, 20 повторів великими. Таких можна робити від одного разу на день до кількох разів на день, а то й кількох разів підряд. Якщо ви мало що відчуваєте, то краще більше. Зі зростанням, з покращенням нервово-м'язового зв'язку, це коли голова вже вчиться керувати тими м'язами, які вам хочеться, а не які виходять. Бо часто ви будете піднімати, там буде такий хаос, піаніно, пальці будуть підніматись в хаотичному порядку, в довільному. Чим краще м'язовий зв'язок, тим менше вам повторів треба, щоб якісно пропрацювати ці м'язи. Це можна робити щодня. І ще історія, якою теж треба користуватись щодня, навіть по одній хвилині буде достатньо. Вам потрібно м'ячик гімнастичний, він має бути м'який. От бачите, у мене скаче і трішечки проминається. Тоді він буде ідеально, це ідеальний баланс болю. І цим м'ячем ви просто прокатуєте м'язи навпроти великого пальцю, він самий головний. Коли вони тут слабнуть, палець повертається всередину, і ви отримуєте кісточку і вальгусну деформацію стопи. Ну, кісточку, яку ви знаєте. А тут ми катаємо посередині і ближче до п'ятки, щоб протистояти підошвеному фасциїту або просто фасциїт.
Не плутати з мракобесами, які розказують, що у них десь там ще запалюються фасції по всьому тілу, або запалена фасція всього тіла. Як правило, якщо люди говорять про фасциїт, їх всього там кілька видів, і в 90% випадків мають на увазі саме підошвений фасциїт. І це все. Тобто ви прокатуєте в горизонталь, ну, в продольному і поперек. Можна триматись рукою за щось. По одній хвилині від легкого натиску, якщо дуже боляче, м'язи поступово розслабляються і менш болять. І ви натискаєте, прям як розкатуєте тісто. По одній хвилині на кожну стопу, один раз зранку, один раз ввечері після роботи. Буде супер круто, і ноги будуть ваші в нереальному задоволенні, і почуватись ви будете набагато краще. Вже не кажучи про більш пружну ходу і всі витікаючі приємні наслідки. Отже, користуйтесь, тренуйтесь правильно, будьте здорові і підписуйтесь на мій канал.